Яєчка, молочко. До хати діткам зваримо щось. Христос хрещається і дай Боже здоров'я. Ну, ви знаєте, чого Філюк ходить в такій шапці? Бо хочу і ходжу. Чого Філюк е, ходить по ночах? По ночах не ходжу, шість годин вечора то не ночі. Але от дивіться, якби не ходив, то я для сім'ї пристарав бися, находив, дивіться. Банька молока від моїх любимих парафіян ще тепла, молоко тепленьке. Покажи. О, зо п'ять кіл цибулі, не знаю, яка цибуля в людей файна. Подарили мені? О, цибуля, хай вам подаруть. Покажи, от, з п'ятдесят яєць, з п'ятдесят яєць, диви, які яєчка гарненькі, свіженькі, о, диви, які яєчка гарненькі, такі курочки ходять, о. О, якісь бамбулки, о. Тримай бамбулки. О, літра горілки, щоб ноги натирати, бо болять. Літра горілки настоїться на якомусь зілі, ножиська натру і не будуть боліти ноги. А якби я не ходив, то що я мав би? Нині священника жнива. Священик живиться від престола церкви. Якщо престол маленький, бідненький, то, то що, і священик бідненький. А я в мене нормально все, Богу дякувати. Богу дякувати, цибуля є, яйці є, молоко є, бамбулки є, горілка є. Я не п'ю, бо мені не можна. І ще є півник молоденький. Покажи. Ще є, о. Півник молоденький на, на холодець. І все, батько нормальний. Прийшов додому, буде дітям зараз варити, палити. Сьогодні священик Андрій займається кухнею. То ми дякуємо Богу, Збройним силам. І вам дякую, мої дорогі парафіяни. Софіївка, вулиця Софіївка буде на завтра. О, треба поділити трошки, ще завтра щось десь щось вкипить. Не завідуйте, будьте добрими людьми. Хай вам дадуть. Треба заслужити, щоб тобі дали канапку з'їсти. Треба заслужити, щоб тобі дали ту літру горіляки во, о, на натирання. І треба заслужити, щоб тобі дали баньку молока. Значить, заслужили в Бога і дали. Правда, синочку? Правда? Змучився?
Не дуже.
А я змучився. А я змучився, ножиська болять вже о півдесята вечора. Ми довго того були сиділи. Ну нічого, снігу багато. О, в коті з Мотією, в коті з Мотією світиться, пішли додому. В коті з Мотією світиться, як в Єрусалимі. О, Господу Богу дякувати, що маємо той день. О, закінчився день, вже вечір. Вже фату знімати, скільки можна вже. Мені то треба таке знімати, як би сказати, щоб люди бачили, що священник, він не попрошайка, він не жебрак, я ходжу на роботу світську. Але як дають, то я не відмовляюся. Дають, бери, б'ють, тікай. Все. Все, таке життя. О, зараз пельмені зваримо дітям. Там є у морозилці ще. Стіл, давай, заходи, синочку.